І цього тижня Верховна Рада може вдруге розглянути законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. В ньому пропонується внести до Конституції окремий дуже стислий пункт, який стосується саме Донбасу.
Верховна Рада на пленарному тижні, який розпочинається саме сьогодні, двадцять шостого січня, може розглянути вдруге законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади, який був прийнятий у першому читанні трагічного, як з'ясувалося згодом, тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. В законопроекті пропонується внести до Конституції окремий пункт, який стосується Донбасу. Дуже короткий. Пункт вісімнадцять. Особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремим законом. І край. При цьому сам окремий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей прийнято на рік раніше, у справді історичний для нашої держави день, шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого, тоді, коли Верховна Рада синхронно із Європейським парламентом ратифікувала угоду про асоціацію України із Європейським Союзом.
За триста п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Вітаю!
На жаль, кадрів, як приймався закон, відповідно до перших мінських домовленостей, не продемонструє жоден канал, оскільки цей закон приймався за закритими дверима таємним голосуванням. За словами одного з депутатів, було двісті вісімдесят сім голосів. Пояснили це журналістам і суспільству тим, що під час цього засідання відбувся звіт керівництва силових та військових структур про події останніх двох тижнів, що відбувалися вже після спекотно-трагічного Іловайська дві тисячі чотирнадцятого року.
Сьогодні парламент проголосував за створення військово-політичної іноземної бази на території України на Донбасі.
Закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, зокрема, передбачав і передбачає таке. Особливе самоврядування має діяти тільки три роки, починаючи з вересня дві тисячі чотирнадцятого. Тобто наразі залишилося вже два роки. При цьому не має відбуватися кримінальне переслідування осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Місцева влада зможе організовувати закони народної міліції, які мають діяти за українським законом і набиратися лише з громадян України, які постійно проживають в окремих районах. Ясна річ, вибори сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого не відбулися, оскільки триває АТО та водночас перемир'я згідно з другими мінськими домовленостями лютого дві тисячі п'ятнадцятого. І всі статті цього закону, пов'язані з визначенням повноважень окремих районів, не діють уже другий рік. Вони почнуть діяти після виконання цілої низки умов. І головна з цих умов, що вибори у місцеві органи влади мають відбутися згідно з Конституцією України та українським законом про вибори у присутності міжнародних спостерігачів, зокрема від Бюро демократичних інститутів і прав людини О Б С Є. Хоча в час, коли щоденно тривають збройні провокації з боку сепаратистів та окупаційних військ, коли російська сторона остаточно не виконала жодного з пунктів Мінська-два, навряд чи треба серйозно обговорювати можливість зібрати триста голосів українських парламентарів за внесення окремого пункту до Конституції про особливості здійснення місцевого самоврядування на Донбасі.